А ви чули про новину, яка ся стала в Буковелі? То вже весь тікток гудить. Коротше, дівчинка собі, яка зняла там відео, на то відео на задньому фоні попав е, чоловік, який з коханкою віддихав. І то відео побачила його дружина. Та дружина попросила, щоб та переслала то відео, повну версію, так? Дійсно, вона переконала, що її чоловік. Ото чувакові повезло. десять тисяч людей відпочивають в тому Буковелі, а він єдиний попав на то відео. Так що, як казав Петро Олексійович, думайте, що робите, розумієте? Від тіктоку нічого не сховає.
Скільки ж вам обійдеться відпочинок на дві ночі та три дні у Буковелі цією зимою? Ціни озвучую за одну особу.
Українка дізналася про зраду чоловіка через відео з TikTok із Буковелю, де той був разом зі своєю коханкою. Відео з Буковелю, змонтоване з випадкових кадрів, потрапило в рекомендації TikTok і стало тим, що розкрило обман. В Україні TikTok став не лише популярною платформою, але й несподіваним джерелом правди. Українка дізналася про зраду чоловіка, побачивши його на відео, яке зняли у Буковелі. Про цю історію розповіла блогерка Валерія Єлиференко, яка опублікувала відео про ціни на відпочинок. На одному з кадрів засвітився чоловік із коханкою в басейні. Жінка побачила це відео, впізнала чоловіка і звернулася до мене за підтвердженням.
Цей піздець просто не вкладається в мене в голові вже декілька днів, і я в шоці, що в житті реально так усе може складатися. Беріть попкорн, бо буде дуже цікаво. Почнемо спочатку. В кінці листопаду я поїхала у Буковель, щоб відсвяткувати свій день народження, і так як я веду свій блог у TikTok, звичайно ж, без контенту з цієї поїздки не обійшлось. За три дні я відзняла сотні людей, які потрапили в кадр то в якомусь кафе, то в готелі на сніданках, і на одному із кадрів засвітився чоловік із жінкою, точніше з коханкою. По приїзду додому я змонтувала та виклала ці відео у TikTok, і саме відос, на якому на дві секунди засвітилась та пара, залетів на півтора мільйони. І тут його і побачила жінка, яка насправді являється дружиною цього чоловіка. У повідомленні вона попросила мене відповісти, в які дати я знімала ці кадри, і якщо чесно, в перші хвилини я дуже засумнівалась, чи варто взагалі відповідати. А якщо вона, наприклад, його сплутала з кимось? А якщо я підтверджу дати, і сім'я тоді через мене розсвариться? Як би ви вчинили на моєму місці? Та чи бували у вас взагалі колись такі драми? Бо в мене враження, що я побувала в якомусь турецькому серіалі, їй богу. Так от, подумавши, я все ж таки відповіла і наголосила на тому, що, можливо, вона його сплутала з кимось. Адже деякі кадри відзняті не у дуже світлих місцях. Але відповідь її, на жаль, підтвердила те, що це був реально він. І з одного боку мені було дуже сумно, що через моє відео тепер сім'я, можливо, розпадеться, а з іншої, я навіть в деякій мірі рада, що вона дізналась про це зараз, а не через декілька років, наприклад. Ось таке воно життя. Виявляється, моя мама в дитинстві була права, коли казала, що уся брехня рано чи пізно вилізе назовні. Тому поважайте рідних людей поруч і свій вибір, який колись зробили. Або не морочте голову ні собі, ні людям.
Власне, це відео, де дівчина розповідає про зраду, також набрало багато переглядів. Українці почали знімати реакцію та писати коментарі. Одні стали на сторону дружини, інші були проти того, що авторка це опублікувала.
Той чувак став популярним на всю Україну, як його тільки вже не називали. В мене теж так постійно було. Мій колишній чоловік думав, що я за ним стежу, а воно якось все само собою вилазило. То вже такий тренд пішов в тіктоці на перегляди і лайки. Оксана пише, дівчата мають знати правду, якщо зрадив, це вже не стосунки. Василій пише, яке вона взагалі мала право виставляти відео зі сторонніми людьми, подати на неї в суд. До речі, саме зараз ви бачите те оригінальне відео, де Валерія розповідає про ціни в Карпатах на проживання і харчування під час новорічних канікул. Відео чоловіка з коханкою з'являється всього на декілька секунд, але тим не менше цього було достатньо, аби розпізнати зраду.
Найголовніше у подорожі – це обрати готель. Ми знайшли просто скарб з безкоштовними сніданками, неймовірним видом та доступом в спа. За дві ночі це коштувало дві тисячі триста сорок гривень. Більше про нього можна подивитися у цьому відео. Із розваг обрали парк Гедзьо, Хаскі Хаус, Гуцул Ленд та катання на підйомнику. Разом вийшло тисяча двісті п'ятдесят гривень. Поки ми гуляли, я встигла і промочити ноги, і руки змерзли навіть у рукавицях, тому рятували мене грілки, які буквально за декілька хвилин при контакті з повітрям розігріваються до п'ятдесяти градусів. Грибова хата, пан Бануш, піцерія Дон Япон та вечеря в ресторані готелю обійшлась мені в дві тисячі гривень, плюс шістсот гривень на продукти в місцевих магазинах. До речі, в Дон Япон дуже смачні сніданки і зовсім недорого, після потягу те, що треба. Ми користувались таксі з вокзалу до готелю і назад, також декілька разів скористались громадським автобусом. Також я купила трішки подарунків хлопцю, отож кінцева сума вийшла вісім тисяч двісті тридцять гривень. Як вам такий цінник за такий рівень відпочинку?
Однак користувачі в мережі обговорюють не ціни на триденний відпочинок в Карпатах, а коханку з чоловіком. Люди пишуть, коли у новорічну ніч загадав бажання стати знаменитим. І вона справдилася. Користувач Пташка пише, у вас є ще шанс стати рестораном, де буде його поминальний обід. А, інша користувачка пише, чоловік, який подумав, типу, та ніхто не дізнається. Так же ситуація, говорить вся країна. Олександр пише, погана слава для готеля, вже не можна простому роботязі з коханкою спокійно відпочити.
Відео, в якому хлопець десь в Буковелі відпочиває з дівчиною не своєю, набрало велику кількість переглядів. Відповідно, я не можу залишити його без реакції, оскільки там є дуже цікаві факти. А факти полягають не в тому, що я знаю, що це за дівчина, що це за хлопець, які між ними стосунки, мені, чесно, байдуже. Факт полягає в іншому, що жінки в коментарях, особливо тридцять плюс, які вже щось бачили в цьому житті, Хочуть бути на місці цієї коханки. Вони ніяк не співчувають дівчині. Ще раз, ми не знаємо, як там в сім'ї, ми, ми, нам похір. Ми відбиваємось від того, що просто хтось комусь зрадив десь в іншій, не в Буковелі, а в Куршавелі. Так? Так от, жінки українські не співчувають тому, кому зрадили. Вони не думають, який хлопець довбень, що він це зробив. Вони не засуджують коханку, яка вона погана, знаючи, що він в стосунках чи одружений там і так далі. Ні. Вони хочуть бути... Вони хочуть взяти цього чувака, тому що прокормив жінку, прокормив коханку і прокормить і мене. Шановні, в мене теж є гроші. Я можу вас там, не знаю, з дитиною, можете ще взяти маму, можете подружку взяти. Я вас за свої гроші відправлю в Буковель і назад. Приїдете до мене на побачення, я вам оплачу, де б я не був, в якому місці, я вам оплачу дорогу. Приїдете, і ми з вами просто поп'ємо кави. Я вже не знаю, як вас з цього невірного шляху, оцієї розпусти, отого всього   ***ня безкінечного, оцих думок, як вас ще, ну, як запобігти цьому всьому? Я вже контент знімаю, щоб трішки якось ваші мізки прочистити. Ну, можливо, до когось достукуюсь. Ну, ну це мали, мала кількість насправді. Що відбувається? Можете мені пояснити? І наостанок, цікавий факт. Це відео назбирає ось так коментарів. Не дивлячись на те, що я кажу, я там Буковель відправлю. Поїдь, відпочинь, помакай свою в чані. Тому що вони з цим згідні. Оце саме для мене болюче і найгірше. І якщо мені вдасться цю статистику змінити, ще за час, поки такий класик теми стосунків, як я, легенда, тут з вами, цінуйте це. Ставте вподобайку, мене от сльоза вже виходить. <laughs>